На Сумщині триває процес формування спроможної медичної мережі. До першого травня поточного року робоча група, створена Сумською обласною військовою адміністрацією, має визначити перелік медичних закладів та подати його на затвердження в Міністерство охорони здоров'я України.
Процес формування спроможної мережі у нас розпочався, по суті, ще в двадцять першому році. У двадцять другому році, незважаючи на військовий стан і на масштабну агресію, ми роботу не припиняли, особливо вона активізувалася в другій половині року. Працювала госпітальна рада, яка напрацьовувала той формат госпітальної мережі, який забезпечить найбільш якісні послуги, медичні послуги нашому населенню. Були напрацьовані певна конфігурація в межах загального Сумського госпітального округу, так і в межах району. Наприкінці лютого вже цього року Міністерство охорони здоров'я запропонувало через постанову Кабінету міністрів України запропонувало новий формат формування госпітальної мережі і більш чітко і зрозуміло визначила критерії, за якими має формуватися така госпітальна мережа. Взагалі госпітальний округ – це округ, це, це взагалі область, і в межах цього, цієї області, в межах адміністративних меж району мають формуватися так звані кластери, які мають стати основою для надання медичної допомоги. А також мають бути сформований певний надкластерний рівень високоспеціалізованої допомоги, який буде надавати медичну допомогу в найбільш складних або унікальних випадках. Виходячи з загальної концепції, із чисельності населення, це також є одним із ключових критеріїв по формуванню госпітальної мережі і мережі спроможних закладів в рамках нашої області.
Над розробкою плану формування спроможної медичної мережі на Сумщині активно працює робоча група, до складу якої увійшли керівники та працівники медзакладів, представники громадськості, профспілкових організацій та різних політичних сил.
По рекомендації міністра нами створена робоча група, до складу якої увійшли представники практично всіх політичних сил, які представлені у нас в області. Це важливо, тому що загальне сприйняття Сумського госпітального округу має бути зроблено також не тільки обласною військовою адміністрацією, а й обласною радою. І нам треба мати загальне розуміння цієї ситуації для того, щоб уникнути можливого подвійного тлумачення, як має виглядати мережа. Також до складу цієї робочої групи увійшли фахівці, експерти. Це не тільки керівники наших медичних закладів, це і представники громадськості, і профспілкових організацій. Також в рамках робочої групи ми створили підгрупи для того, щоб більш детально пропрацювати усі необхідні Моменти по районам і по кластерам, і вже в тих підгрупах у нас включені керівники всіх громад і керівники всіх тих медичних закладів, які знаходяться на території цих громад. Ці підкластери у нас очолюють голови районних державних адміністрацій, оскільки це, по суті, наша вертикаль, і ми спільно з ними, і потім за погодженням з обласною радою будемо готувати загальні пропозиції.
Відповідно до постанови Кабміну, на території області мають бути створені надкластерні, кластерні та загальні медзаклади.
Кожен район має мати кластерну лікарню, яка забезпечить надання більшої частини медичної допомоги по різним напрямам, починаючи від педіатрії і закінчуючи там певними хірургічними втручаннями. Є рівень надкластерний, і це, по суті, високоспеціалізованого третього рівня медична допомога, і саме на ці заклади буде спрямована велика увага, тому що вони мають стати тим зразком, тим осередком, де люди зможуть отримати швидку і якісну медичну допомогу. Є такий рівень, як загальні лікарні. Це, по суті, більшість наших районних або міських лікарень, які є на території області, і які, по суті, мають стати осередками надання допомоги на базовому рівні і перенаправляти вже по маршрутам пацієнтів далі на кластерний або надкластерний рівень.
У процесі роботи над формуванням спроможної медичної мережі як на регіональному, так і на загальнодержавному рівнях застосовують індивідуальний підхід, враховуючи нашу територіальну особливість та негативний досвід окупації й оточення.
Ми розуміємо, що досить це складний процес, він надзвичайно чутливим є для більшості населення і з соціальної точки зору дуже багато, на жаль, є спекуляцій і маніпулювань з приводу того, що будуть закриватися заклади охорони здоров'я, з приводу того, що ті заклади, які сьогодні успішно працюють і мають договори з Національною службою здоров'я України, втратять цю можливість, по ним буде припинено певні договірні відносини. Буквально два тижні тому була загальна нарада з міністром охорони здоров'я, загальна для всієї України, для всіх регіонів. Потім ми звернулися з особистим проханням до міністра провести саме для Сумської області певну таку робочу нараду, де дати відповіді на окремі питання. Міністр погодився, і ми з ним зустрілися онлайн, проговорили саме по нашим особливостям, по особливостям Сумської області. Вона є прикордонною, вона є досить складною з адміністративної точки зору, з протяжності того кордону, який ми маємо з країною-агресором. Звичайно, ми маємо певний негативний досвід роботи закладів охорони здоров'я в період оперативної окупації, коли була окупована більша частина нашої області, дуже багато закладів страждали через переривання певних логістичних маршрутів і неможливості доставити пацієнта до спеціалізованих клінік. Всі ці питання ми проговорювали з міністром. Наші загальні лікарні ми також розглядаємо з точки зору доступності їх в районах прикордоння. Чому це важливо? І ми про це неодноразово говорили на госпітальній раді, я в своїх коментарях до різних видань. Про те, що ми знаємо і пам'ятаємо, як відрізалися ці транспортні коридори, коли люди залишалися, по суті, відрізані через зруйновані мости, через дороги, через неможливість проїхати, відрізалися від надання медичної допомоги. Тому ми дуже обережно, по-перше, обережно і дуже детально підходимо саме до формування мережі загальних закладів, загальних лікарень, які в більшості своїй будуть виконувати роль лікарень прикордоння, такі, що можуть надавати в тому числі і хірургічну допомогу. Міністр нас в цьому підтримав, і навіть він пообіцяв, що буде розглядатися питання зниження певних вимог до таких лікарень, лікарень прикордоння, щодо наявності кваліфікації працівників або спеціалістів, в тому числі хірургів, анестезіологів, для того, щоб ці лікарні могли існувати в системі.
Заступниця голови Сумської обласної військової адміністрації Олена Бойко акцентувала, що наразі філософія формування спроможної медичної мережі жодним чином не передбачає закриття чи скорочення чинних закладів, припинення фінансування та співпраці з ен ес зе у.
Дуже часто виникає питання, а що ж буде з іншими лікарнями, да, які у нас на сьогодні не потрапляють в спроможну мережу. По ним можливі два шляхи. Перший шлях – це, звичайно, такі лікарні мають повністю утримувати за рахунок органів місцевого самоврядування, якщо, о, якщо міськрада або громада готова вкладати кошти в розвиток такої лікарні. Або створювати певні осередки, з'єднуватися з закладами первинної санітарно-медичної допомоги, які контрактуються ен ес зе у і можуть допомагати таким лікарням існувати. А, дуже
Тобто я правильно зрозуміла, скорочуватись, вивільняти персонал не плануєте. Планується оптимізація за рахунок там злиття або приєднання, або ще якихось реорганізаційних моментів, так?
концепція або філософія реформи не передбачає закриття або ліквідацію закладів. Всі заклади, які на сьогодні існують в, ну, на території Сумської області або іншого регіону, і які мають пакети з ен ес зе у, будуть мати право і надалі укладати відповідні пакети ен ес зе у, якщо для них, для цього створені відповідні умови. Є обладнання, є необхідний персонал, вони можуть контрактуватися з ен ес зе у.
Передбачається, що концепція госпітального округу буде тісно координуватися з планами інфраструктурного відновлення, адже з формуванням спроможної мережі паралельно закладається й майбутня інвестиційна карта, можливості та інструменти для подальшого розвитку медичної галузі.
Для того, щоб зрозуміти, де мають концентруватися кошти державної, в першу чергу, підтримки на розбудову закладів охорони здоров'я. Тобто, якщо заклад потрапив в цю спроможну мережу, то держава в першу чергу саме в ті заклади буде вкладати кошти на ремонт, на реконструкцію і на закупівлю дороговартісного обладнання. Всі інші лікарні, які не потрапили в спроможну мережу, будуть фінансуватися в другу або в третю чергу. Цей процес і взагалі формування спроможної мережі – це не є певною константою. Ми розуміємо, що з плином часу може багато чого змінитися, і передбачається певний період часу, тобто через два-три роки ми будемо мати можливість переглянути вже ту спроможну мережу і запропонувати, можливо, щось додати або щось прибрати з неї, в залежності від того, як заклади, які включені в спроможну мережу, спрацюють в цих нових умовах.
Медична реформа спрямована на те, щоб кожен пацієнт потрапляв до лікарні, яка точно має кваліфікованих профільних фахівців і необхідне сучасне медичне обладнання для оперативного надання безкоштовної та якісної допомоги.
Звичайно, будь-яка реформа, вона в першу чергу спрямована на те, щоб підвищити якість, да, а не знищити її. Що отримує кінцевий споживач? Кінцевий споживач отримує швидку доставку до того закладу, де йому може бути надана відповідна допомога. Тобто вже паралельно з процесом формування спроможної мережі реформується і система екстреної медичної допомоги. Тобто передбачається по концепції, що ті лікарні, які потраплять в спроможну мережу, обов'язково на своїй території будуть матимуть пункти постійного базування екстреної медичної допомоги. Тобто пацієнт, коли викликає машину швидкої, да, автомобіль швидкої, і вже лікар точно розуміє, в яку лікарню треба вести такого пацієнта, чи в загальну, чи в кластерну, чи в надкластерну. І виходячи з цього, а цей довіз має становити не менше шістдесяти або шістдесяти кілометрів, або шістдесяти хвилин, в залежності від цього пацієнт зможе швидко отримати допомогу сам, саме там, де, де, де її зможуть надати на найбільш високому якісному рівні. Крім того, ми розуміємо, що якщо ми навіть купимо в кожен заклад по ангіографу, по ем ер те, ми ж розуміємо, що хірург, який або бригада, яка в певній лікарні Навіть на самому сучасному обладнанні надає певний перелік послуг там з дуже рідким повторенням, тобто хірург, який оперує один раз на тиждень, навряд чи зможе надати якісну допомогу тому пацієнту, який, ніж в тому, не той хірург, який, наприклад, працює постійно, да, або завантажений там п'ять або там шість днів на тиждень і дуже багато має відповідних операцій. Тобто тут специфіка є ще галузі певним чином, тому що ми розуміємо, що да, ми можемо думати, що краще нам мати лікарню там за парканом, да, там, або в двадцяти-тридцяти метрах від своєї домівки, нібито так безпечніше. Але ми розуміємо, що потрапити до лікаря, який не має достатньо досвіду, не має достатньо практики, а професія лікаря якраз передбачає постійну практику в тих чи інших діях, потрапити до того лікаря ризикованіше, ніж поїхати в іншу лікарню. Да, це буде, можливо, на двадцять, на тридцять хвилин довше їхати, але там зможуть надати кваліфіковану допомогу. І крім того, розпорошувати державні кошти, особливо в сучасних умовах, на всі лікарні, які, по суті, ну, не можуть забезпечити той рівень надання якісної допомоги, а це не тільки якість лікування, а ще й безкоштовність лікування. Тому що саме ті заклади, які потрапляють в спроможну мережу, вони демонструють те, що вони готові надавати якісні послуги, а саме головне – безкоштовні послуги тому населенню в межах пакетів ен ес ес о.
Наразі напрацьовуються та узгоджуються пропозиції у рамках кластерних підгруп задля того, аби в межах кожного госпітального округу була сформована своя, єдина, унікальна, спроможна мережа закладів охорони здоров'я. Посадовиця запевняє, що цей процес відбуватиметься відкрито і прозоро, проводитиметься інформаційна роз'яснювальна робота серед населення.
Я впевнена в тому, що більшість людей, розумних людей, людей, які є в нашій області, зрозуміють принципи і мету цієї реформи. З іншими ми будемо активно працювати, максимально робити цей процес відкритим, прозорим. І саме зараз, на протязі цього тижня, по усім районам розпочинають роботу підгрупи, які створені в межах кластерів, які будуть детально опрацьовувати і фінансові, і економічні показники, а також певну специфіку певного району, прикордоння, для того, щоб пояснити людям, як буде працювати мережа в майбутньому. Ну, а сподіваюся, що вже з наступного тижня ми зможемо вийти на більш такий широкий інформаційний простір, коли ми напрацюємо впродовж цього тижня певні результати, буде про що говорити, буде що показати.
Яким чином і коли запрацюють заплановані нововведення в медичній системі на теренах нашої області, держави загалом, та чи вистачить для цього належної організації фінансових ресурсів, покаже час. Кореспонденти телеканалу «ВІДІКОН» продовжують слідкувати за цими важливими трансформаціями.